Ну і тут ви зразу бачите ключове слово, приблизно скільки у вас буде показів і приблизно орієнтовна вартість за клік зверху сторінки і знизу сторінки. Всім привіт, мене звуть Олександр, і сьогодні я вам покажу, як правильно і де брати ключові слова для вашої Google пошукової реклами. До мене часто звертаються люди, які пробували налаштувати рекламу самі і в них не вийшло нічого. І я помітив, що досить часто є помилка, що люди не знають, як правильно заповнювати слова пошукової компанії. В основному люди роблять це так. Коли створюють якусь свою компанію, відкривається таке вікно, і тут є такий варіант – ключові слова. Люди ставлять сюди ссылочку на сайт свій і натискають кнопочку «Отримати варіанти ключових слів». Автоматично Google підбирає ключові слова для вашого сайту. В принципі, зараз мені досить непогані видало слова, але мені їх видало дуже добре, тому що це мій сайт і він дуже добре оптимізований по SEO. Тому, відповідно, через це дуже гарно підібрані слова, бо саме під ці слова я його оптимізував. Але дуже часто в людей сайти не SEO оптимізовані, і вони коли роблять Google рекламу, тут видається, ну, будь-що, але не те, що потрібно. Але люди думають, що якщо Google видав ці слова, значить все добре і в принципі їх так і лишають. Окрім того, оці слова, якщо вони без лапок, то це означає, що це широка відповідність. Тобто це також дуже погано. Це перший варіант, то, як люди пишуть ключові слова. Другий варіант – це якщо людина, наприклад, не сподобалось їй те, що їй запропонував в Google, вони придумують слова самі. Зазвичай це також слова, можливо, непогані, але вони можуть не дуже відповідати тому, що шукають люди. Бо ви думаєте, що ви продаєте щось таке, а люди шукають насправді трошки інше. І тому також потім в результаті досить або мало показів ви отримуєте, або покази якісь по зовсім незрозумілим ключовим словам, і відповідно йде просто зливання бюджету, або в іншому варіанті, якщо людина була більше відео подивилася, взяла ще, наприклад, свої слова, які вона попридумувала в лапки, і відповідно потім немає показів. Люди не знають, що робити. І от сьогодні давайте розберемося, як правильно підбирати ключові слова. Насправді є значно кращі інструменти. Знаходячись в своєму рекламному кабінеті, заходимо тут інструменти, тут є вкладочка планування і є планувальник ключових слів. Натискаємо сюди. В нас відкривається вкладочка, і тут є дві от таких от кнопки. Найти нові ключові слова, натискаємо на неї. І тут починаємо щось вписувати. Наприклад, тури в Єгипет. Натискаємо Enter. Далі там гарячі тури в Єгипет. І тут можна до 10 таких слів набрати різних. Тут також вибираємо мову, це обов'язково, якщо в нас компанія українською, то відповідно вибираємо українську мову. Ну і якщо у нас, наприклад, вся Україна, то вся Україна. Якщо ми будемо налаштовувати рекламу на якісь певні області чи навіть міста, ми також тут можемо це все вибрати. Також сюди можна додатково вставити посилання на свій сайт і натискаємо «Отримати результати». В нас з'являються деякі ключові слова, наприклад, Єгипет тури, Єгипет гарячі тури, путівки Єгипет, ну і так далі. І ми тут відповідно бачимо, скільки в принципі показів цього, від 100 до 1000 показів є в місяць. Тут від 1 тисячі до 10 тисяч путівки в Єгипет, гарячі путівки в Єгипет від 100 до 1 тисячі. В принципі, як бачите, в нас тут дуже багато ключових слів получили ми. Якщо вниз сторінку опустити, то бачимо, що їх аж 122 ключових слова. В принципі, в таких випадках от такі слова ніби тут від 0 до 10, чи там від 0 до 50 можна навіть не використовувати. Всі решта ми просто копіюємо, вставляємо. Також тут в мене просто зжатий зараз трошки екран. Тут якщо прокрутити, то бачимо, що тут ще є приблизна вартість кліку. Тобто, ну, тут дуже взагалі дешево, від 40 копійок до 5 гривень. Тобто приблизно можна собі прикинути, скільки буде коштувати ваша реклама. Ну і відповідно беремо наші ключові слова, які нам підходять, які нам не підходять, не беремо. І вставляємо їх от сюди, там, де ми вже оцю нашу компанію запускаємо. Але вставляємо їх не просто, а кожну оцю фразочку беремо в лапки. Це дуже важливо зробити, щоб не показуватися по іншим якимось незрозумілим ключовим словам. Про це буде окреме відео, хто не знає, що таке широка відповідність. Це я ще про це розкажу дуже детально, але якщо ви цього ще не знаєте, то просто зробіть так, так має бути. Але в цій тематиці подорожі, як ви побачили, є досить багато ключових слів, але не у всіх тематиках там буде так багато тих ключових слів. Тобто може бути, що вам там 5 ключових слів покаже, чи 3 ключових слова, чи там будуть дуже мало різних показів на них. Тому в такому випадку ви можете зайти на мій сайт. Це я спеціально для себе розробив отакий от інструмент цікавий. Силочку лишу, звичайно, в описі, так що це безкоштовно, просто заходите. Ну і, до речі, на цьому сайті ви зразу можете побачити, які я послуги можу вам зробити. Також тут є ціни на послуги. Можете зайти сюди, подивитися, що щось цікавить, то можете залишити зразу заявочку, я з вами зв'яжуся.
Ну, вибираємо або вписуємо, що ви там збираєтесь продавати, наприклад, ті ж самі тури в Єгипет, тиснете «Згенерувати». І це займає декілька секунд, можливо, хвилина. Чекаємо, не закриваємо сторіночку. Пройшов деякий час, ось у нас згенерувався отакий от списочок, зразу слова всі в лапках. Ми можемо їх всі скопіювати. Дивимося, чи вони нам деякі підходять. Ми можемо їх зразу всі скопіювати. Якщо нам слова не подобаються, ми можемо знову так само ввести цю фразу, можемо ввести трошки іншу фразу, можемо генерувати декілька разів. Тут будуть постійно інші фрази. Ми можемо просто їх постійно копіювати, але це не головне. Далі нам потрібно повернутися в наш Google аккаунт. Знову заходимо в інструменти, планування, планування ключових слів. Відкривається знову це вікно і натискаємо вже іншу кнопку, там де в нас прогнози. Ось сюди ми вставляємо, по-перше, ці слова, які ми собі нагенерували. А по-друге, також ми тут можемо в лапках вписувати ті слова, які ми думаємо, які ми самі собі понапридумували. Наприклад, там гарячі тури. Це все ми пишемо сюди, плюс, щоб максимально багато було, ще оце собі там генеруємо, оце все. І натискаємо «Почати». І в нас відкривається ціле ось таке вікно. Як ми бачимо, вже знайома нам табличка. Скільки тут, наприклад, оцих от буде в нас показів за місяць орієнтовно. До речі, я забув звернути увагу, що також тут можна вибрати, де ми будемо то показувати. Якщо ми будемо, наприклад, якісь локальні послуги пропонувати, то ми вибираємо відповідно це місто чи область. В даному випадку це на всю Україну в нас було. Ну і вибираємо собі, дивимося, якщо є тут якісь параметри, то значить ми це слово беремо, якщо воно, звичайно, нам підходить. Тут є, значить беремо. Також тут в нас є ставки, приблизно скільки це буде коштувати. Якщо тут нічого, це все прочерки, то ті слова не беремо. Хоба, тут знов появилися якісь слова. Тик-тик, оці беремо, ці беремо, ці беремо, ці беремо, ці беремо. Ну і так можна декілька разів зробити. Відповідно, потім так само слова, які нам підходять, тури в Єгипет, ціни, копіюємо. І там, де ми вже створюємо свою рекламну кампанію, створити, група оголошень.
І ось сюди ми вже вписуємо ці всі слова, які ми собі там навибирали. Також беремо їх в лапки. Ну і продовжуємо далі оце все створювати, то, що ми створюємо. Насправді в налаштуванні реклами є досить багато нюансів, хоча це, в принципі, здається і не важко. Ви можете попробувати самі, якщо у вас раптом не вийшло і ви вирішили, що це не ваше, то ви можете завжди звернутися до мене. Посилання на свій сайт я лишаю в описі, там ви можете лишити заявочку, я вам допоможу. Ціни в мене дуже лояльні. Тому успіхів вам у бізнесі, а якщо не вийшло, то звертайтеся, я вам завжди допоможу. Всім до зустрічі, гарного дня!